Нульове дербі. У чотирнадцятому турі чемпіонату України Олександрія та Зірка зустрілися в очному протистоянні. На правах фаворитів та господарів олександрійці з перших хвилин спробували нав'язати гостям свою гру. Після кутового удару міг забивати Станіслав Микицей. Зірку врятувала поперечина воріт. Гості відповіли на десятій хвилині небезпечним ударом повз ворота. За дванадцять хвилин у штрафному майданчику «Зірки» було дуже спекотно, але захисники та голкіпер кіровоградців Павло Поштаренко ліквідували небезпеку. Кінець тайму пройшов майже без моментів, а от у жорсткій боротьбі ушкодження отримали гравці як однієї, так і іншої команди. Чимало зіткнень та силової боротьби було і у другій половині гри. А на сімдесят дев'ятій хвилині «Фортуна» знову була на боці «Зірки». Кирило Сидоренко з близької відстані влучив у поперечину. Тож забитих м'ячів вболівальники так і не побачили. Про невезіння та погану реалізацію гольових моментів говорив на післяматчевій прес-конференції наставник Олександрії Володимир Шаран.
Чесно кажучи, я думав, в цьому матчі нам більше везіння вже буде. Я маю на увазі реалізації гольових моментів. Тому що, ну, в цілому я не можу сказати, що ми заслуговували нічийного результату. Це однозначно. А для того, щоб вигравати, треба забивати.
А от Микола Федоренко відзначив бійцівські якості своїх підопічних.
Сегодня на первое место вышло, конечно, отношение, самоотдача ребят, боевитость, неуступчивость, э, что, может быть, в некоторой степени Александрия не ожидала. Мы, мы не уступили в этих э, качествах Александрии.
Ще один наш представник у першій лізі Головківський «Украгроком» вдруге у сезоні програв у Тернополі. Після кубкової поразки аграрії поступилися Ниві і у чемпіонаті нуль два. У турнірній таблиці «Украгроком» опустився на тринадцяте місце. Продовжує втрачати позиції і Олександрія. Три гри без перемог і наші земляки вже четверті. І лише «Зірка» зберегла за собою восьме місце. Олександр Сметанко, новини спорту.